Пане Брок, формула Штайнмаера, на яку Україна погодилася. На вашу думку, це ключ до вирішення конфлікту на Донбасі чи капітуляція України? Розом, де з конфлікт цим України Це не капітуляція, а питання послідовності, що коли відбувається. тут Україні треба бути уважною, щоб певні умови були виконані. Наприклад, щоб могли голосувати українці, які втекли з Донбасу. Ясно, що там мають бути вільні змі, щоб ОБСЄ могла належним чином контролювати вибори. Що виборчі комісії укомплектовані як слід або ж питання того, що Україна має отримати контроль над українсько-російським кордоном, і коли Україна має отримати цей контроль? Та що може є зробити, аби допомогти цьому? перед тим як відбудуться ці вільні вибори. Україна повинна мати контроль над кордоном. я вбачаю в контролі над кордоном умову для проведення виборів. То що ЄС може зробити, аби посприяти цьому Ми маємо про це заявити, коли відбудеться зустріч у нормандському форматі. Підтримка з боку ЄС має бути чіткою. Ми, як Євросоюз, не повинні тиснути на Україну, аби та пішла на хибну послідовність кроків, що призведе до капітуляції. Натомість повинна бути дотримана правильна послідовність в інтересах незалежної та вільної України. Олександр Данилюк, хат Аздемпосте Олександр Данилюк подав у відставку з посади секретаря РНБО України лише за кілька місяців перебування на посаді. що це означає? Чи переміг олігарх Ігор Коломойський у боротьбі за вплив на Зеленського? Ігор Коломойський олігарх Анфлюс ав Зеленський індіземкам в Зеленський Гівонен. Я не знаю, чи це Коломойський, але це точно пов'язано з бюрократичною спритністю пана Богдана, якщо я правильно зрозумів пана Данилюка, з яким я про це говорив. Мене тривожить, що в офісі президента очевидно є різні групи, які борються за вплив. Я сподіваюся, що при цьому на першому місці стоятиме незалежна демократична правова держава Україна. Це важливо для просування її інтеграції з заходом. Данилюк, Данилюк вважався важливим співрозмовником для західних партнерів. після його відставки чи втратила Україна в очах заходу? Вані Монкімвестенфольоген Вимахнунзов. Нас тривожить боротьба за владу в офісі президента, тому важливо, щоб зберігалася співпраця з Данилюком та іншим. Треба слідкувати, аби з відповідальних посад не витискали все більше та більше прозахідних людей, які відстоюють демократію та верховенство права в Україні, наприклад, незалежність Верховного суду у телефонній розмові з Трампом Зеленський дуже критично висловився, що ЄС і Німеччина недостатньо роблять для України. Чи втратив таким чином Зеленський підтримку західних лідерів? Ми ж знаємо телефонні прийоми пана Трампа. А Зеленський тільки нещодавно обійняв посаду. Тож слова Зеленського в розмові з Трампом ми не дозволимо використати як підставу, аби відносини погіршилися. але треба чітко розуміти, що ЄС плюс фінансові інституції, плюс держави-члени за останні п'ять років надали грантів, кредитів і гарантій на приблизно 18 мільярдів євро. Ми провели візову лібералізацію та уклали угоду про вільну торгівлю, яка спричинила значне зростання експорту з України до ЄС. Американці надають щороку один і той самий мільярд як гарантії під дешеві кредити, щоб Україна могла купувати американську зброю. Ми робимо у 15-20 разів більше для України ніж США, і це також мають розуміти в Україні але не у питанні оборони США допомагають Україні передусім в обороні. Єс у цьому робить менше для того, аби там розвивалася держава, ніхто і близько стільки не робить, скільки євросоюз і його держави-члени. Україна Україна була би банкрутом, не було би торгівельної угоди з усіма її перевагами. Не було б візової лібералізації, все це було зроблено для розвитку України не з боку США. Баланс до речі, торговельний баланс між США і Росією зріс. Тож за санкції платить Європа, а не США. А вони отримують зиск від санкцій. Отака реальність причина в торговельних зв'язках, які склалися в географічному положенні. Але після цього казати, що Євросоюз нічого не робить. Так, ми не продаємо зброю, що найменше не всі з нас, деякі держави це роблять. Американці ж не дарують зброю, вони її продають. Якщо поглянути на телефонну розмову, то Трамп постійно запрошує Зеленського купувати зброю та газ. Там постійно слово продавати, а не давати. Це треба брати до уваги ми могли би помінятися. Ми не робимо нічого з 18 мільярдів євро, а даємо гарантії на один мільярд, як американці. А ви купуєте зброю у нас. Чи допоможе це Україні? Вітасті чи має ЄС робити більше? Ми робимо у 20 разів більше, ніж американці? Трамп на днях заявив, що до Зеленського в Україні була велетенська корупція. чи згодні ви з цим в Україні була жахлива корупція, і за часів Януковича і ще раніше за часів Порошенка її не позбулися цілковито, хоча вона і зменшилася. І над цим треба далі працювати. Тому добре, що Зеленський працює над тим, аби зменшити корупцію. Це розвиток, але корупція в Україні і досі не подолана але ви бачите зрушення за останні місяці Я Бачу прогрес у боротьбі з корупцією протягом п'яти років. Варто лише подивитися на е декларації Так, все це недостатньо швидко. Я сподіваюся, буде швидше. Але ситуація не є чорно-білою. Пік корупції був за Януковича. моя критика на адресу Порошенка в тому, що він з різних причин не був достатньо швидким і достатньо жорстким. Але порівняння, які робить Трамп, завжди дуже грубі навесні до та одразу після президентських виборів в Україні настрій тут у Брюсселі був. Зачекаємо і подивимося, ким є Зеленський і що він робитиме. Зараз чи сформували ви вже думку про нього? ми все ще позитивно сприймаємо. Його політика загалом є позитивною у прийнятті законів, зокрема в економічній сфері, на які вже давно чекали, є справжній поступ. Але в частині прийнятих законів. Можливо, є помилки, оскільки їх дуже швидко ухвалювали. Зокрема, у судовій реформі, децентралізації та законі про Київ, все це нас тривожить. тут потрібен час, потрібні певні процеси, щоб несподівано не вийшло так, що корупція стане на заваді розвитку в Україні демократії, верховенства права, а також інтеграції з заходом. Я не хочу, щоб виникали такі ситуації через неуважність або через те, що цього хочуть деякі люди. Коли ми з вами говорили одразу після першого туру виборів. Ви дали українцям пораду добре зважити? Чи варто обирати президентом новачка у політиці? і все ж його обрали. Ваше занепокоєння справдилося чи ні? Очевидно, Порошенко хибно оцінював ситуацію. Ми постійно спонукали його робити швидше певні реформи, але він не дослухався до цих закликів. І як наслідок, за його президентства процес реформ, попри всі успіхи та прогрес, не був достатньо швидким. А це було очікуванням людей на майдані, молодих людей, які хочуть бачити реформи в Україні, і тепер нинішнє керівництво має слідкувати, щоб їхнім мріям і очікуванням знову не стали на заваді бюрократичні перепони. Згіптиме від Дісіберегтіубезнову знову з'являються новини про справи або допити в набув ДБР високопосадовців часів Порошенка. Чи бачите ви політичне переслідування опозиції в Україні? Зензі політішефофольґунк де опозиціонеди України оденіт. Зараз я цього поки не бачу, але тиск є значним. Звісно, з більшістю 60% від складу парламенту це небезпечно. але за всієї потреби швидко ухвалювати рішення та закони не повинно бути так, що парламентарі чи то з більшості чи з опозиції не мають часу розібратися в законах, які приймають якщо парламент, як зараз, стає друкарським верстатом, коли вранці законопроект вносять на комітет, після обіду голосує парламент, а ввечері його вже підписали, то це вже не є відкритим і прозорим процесом законотворення за участі народу. Ви кілька тижнів обіймаєте цю позицію радника голови Єврокомісії. Які поради ви даєте юнкеру щодо України? Я не казатиму, які я поради даю пану Юнкеру. Це я кажу лише пану Юнкеру. Але в цьому інтерв'ю я висловив деякі побоювання. Ми хочемо наголосити, що загалом думка про цю владу є позитивною. Ми сподіваємося, що через певний розвиток подій, який перебуває поза нашим контролем, справи не підуть у хибному напрямі. Через що всі згодом шкодуватимуть, коли ми надали ці 18 мільярдів, то ми очікуємо, що у підсумку постане держава, яка є демократичною з верховенством права без корупції. Адже саме така і економічно сильна Україна є найкращою відповіддю на російську агресію. Чи могли би ви трохи розповісти, як вам працюють за спеціальним радником у мене настільки довге політичне життя, що робота тут точно не найскладніша. ви ймовірно знаєте, що я регулярно відвідую Україну протягом 20 років. І там я відчуваю багато радості, а також дружу з багатьма людьми. Але це ще й питання відповідальності. Незалежна вільна Україна це найкраща безпека Європи. І особливо ми, німці, маємо докладати зусиль. Коли я бачу, як пакт Молотова Ріббентропа віддав Західну Україну радянському союзу. То це також частина нашої німецької історичної відповідальності, яку ми маємо нести. дуже вам вдячний за ваш час і відповіді.